Переходимо безпосередньо до нашої теми. В англійській мові є п'ять основних типів прислівників. І ми можемо запам'ятати, друзі, з допомогою чудової мнемотехніки. Якщо вам необхідно запам'ятати, які є типи прислівників, які основні, так, тому що їх є більше, ми можемо собі уявити ось такого так майстра дзен, який сидить і каже, його, йому, його питають, кажуть: майстер, дайте нам пораду, що нам робити? І він каже: very well, дуже добре, так? Be always here and now. Будьте завжди тут і, і зараз, так? Ось він дає таку пораду, її насправді дуже легко запам'ятати, here and now. Я думаю, тут і зараз така фраза на слуху, так? І він каже very well, дуже добре. Be always, будь завжди here and now, будьте завжди тут і зараз. Ось таку, ось таку дає нам пораду наш дзен-майстер, так, баба Хумус уже була, і ось тут тепер дідусь теж з'явився, от вони разом, можливо, якось контактують, якщо ви дивитесь мої перші уроки. І коли у нас створюються якісь такі образи, нам вже набагато легше запам'ятовувати. Ви запам'ятали таку фразу very well, be, у вас вже є якийсь дідусь, щось, якийсь є майстер, да, тому що сама граматика абстрактна. Деколи краще витратити трошки більше часу, як ви, наприклад, коли зараз дивитесь моє відео. Так, але у вас з'являються образи. Не завжди потрібно дивитися суто якусь таку суху інформацію, де ви просто подивитесь якісь ем, схематично. А деколи потрібно, нам навпаки потрібні образи. І коли у нас вже створюється образ, у нас з'являються якісь зачіпки. Ага, є якийсь майстер дзен, дідусь, він казав, каже якусь фразу, вже набагато легше буде згадати, коли ви будете собі уявляти прислівники. При, прислівники, я хочу, щоб у вас, друзі, асоціювалися ось з цим майстром дзеном, з цим дідусем і з цією фразою very well, be always here and now. Так? І у нас ця фраза – це наших п'ять основних типів прислівників. Перше – це very, very – це дуже, так? І це означає, що це наш вид, тип прислівника, ступеня та міри. Коли у нас є це наші прислівники, які будуть вказувати, що, як якась дія відбувається, так, за як, наскільки сильно вона відбувається, які ступені міра. Так само у нас тут слова almost, майже, hardly, extremely, quite. Плюс такі слова. Наступне well. Well – це добре, так? Знову ж таки, відбувається якась дія як? Добре, well. І це називається способу дії, тобто яким способом відбувається. Якщо у нас тут ступені і міри, наскільки так інтенсивно якась дія відбувається тут і за яким способом, як вона відбувається. Тут у нас він каже well, відбувається добре, або можемо сказати fast, швидко, slowly, повільно, badly, погано, так? Наш другий тип. Третій тип always. Always – це завжди. І у нас тут є sometimes, usually, often, never. Always – завжди. Це наші, наші прислівники частотності, за якою частоту. Тобто цей тип прислівника відповідає за частоту, з якою буде відбуватися та чи інша дія. Вона може відбуватися деколи, зазвичай, часто, ніколи, так? Завжди, тобто з якою частотою. Це наш третій був тип прислівників. Четвертий here. Here, що таке here? Це відбувається тут, так? Тут, значить, це відповідає за певне місце, тобто це наші прислівники місця. Ми можемо сказати тут, там, ми можемо сказати там назовні, всередині, так, повсюди.
There, outside, inside, everywhere. Тобто це прислівники місця. І п'яте now – це зараз. Тобто ми можемо так само тут сказати soon – швидко, then – потім, today – сьогодні, так? Тобто коли дія відбувається, в якому, в якому, в якому проміжку часу, зараз, потім, сьогодні. І це наших п'ять основних таких типів прислівників, які вам потрібно знати. Коли ви вивчаєте про прислівники, згодом потім можна ще додавати додаткові типи прислівників і вивчати їх. Але ось з допомогою такого нашого майстра дзен і з допомогою ось такої фрази ви легко, друзі, запам'ятаєте п'ять основних видів прислівників. Але, друзі, у нас є наша сьогодні комунікативна мета, і вона в нас цікавить. Так, нам потрібно з вами навчитися гарно, правильно, граматично, правильно розмовляти англійською мовою. І нам ми хочемо отримати з цього уроку практичну користь, а не вчити просто якісь види. Так, це класно знати це, потім воно дуже класно вам знадобиться, і воно вже створює образи. Але ми підходимо до нашої комунікативної мети, і що, друзі, нам для цього потрібно? Прислівники well і always, прислівники другого і третього типу, тобто прислівники способу дії і частотності. Вони нам якраз потрібні для того, щоб ми з вами якусь могли отримати практичну користь з вивчення прислівників. Прислівники частотності ми з вами вивчали, друзі, в урок, в уроці двадцять третьому. Ми детально проговорили. Я пояснив, коли ми будемо використовувати прислівники частотності. Нас цікавить прислівники частотності в рамках використання їх в порядку слів в англійській мові, тому що ми зазвичай такі прислівники частотності, ми будемо їх використовувати перед основним дієсловом. Так? Ми кажемо I usually get up at seven o'clock in the morning. Зазвичай я прокидаюся. Ми будемо використовувати usually або often перед основним дієсловом. Якщо у нас є дієслово to be, то воно буде вже після них, так, використовуватись. Так само є нюанси з модальним дієсловом. Я залишу для вас тут підказку, друзі, урок двадцять третій. Ми там детально розбирали, коли говорили про порядок слів в англійській мові. І нам там оце от наша практична користь з наших прислівників частотності. А сьогодні, друзі, ми будемо з вами говорити більше про прислівники способу дії. Так, прислівники, які закінчуються на ly зазвичай, або є деякі прислівники, які утворюються не від прикметників, а просто самі якби по собі мають інший корінь, так? Або такі прислівники, як їх порівнювати, як їх утворювати, як їх не плутати з прикметниками. І сьогодні, зараз я звільню трошки нам тут місця, і ми будемо говорити саме про ось ці прислівники способу дії. Друзі, на попередньому уроці ми з вами детально розібрали прикметники в англійській мові і їх ступені порівняння. Так і ми казали, що прикметники завжди дають характеристику іменнику.
Хлопець розумний, дівчина гарна, тобто як ми даємо якусь характеристику якомусь предмету чи людині, так? Яка характеристика, властивість присутня йому. А прислівники і прислівники способу дії завжди будуть давати характеристику дієслова. Прикметник завжди дає характеристику іменнику, так? А прислівники способу дії завжди будуть давати характеристику дієслову, так? Тобто будуть вказувати, яким чином відбувається ця дія. Хлопець біжить швидко, хлопець біжить як швидко. Тобто ми не кажемо швидкий хлопець, так? Якщо швидкий хлопець, це у нас буде характеристика іменнику. Ми будемо казати хлопець який, відповідає на питання який, яка, так? А якщо ми кажемо хлопець біжить швидко, тоді ми даємо характеристику хлопець біжить як, так, і ми характеризуємо саме дієслово. От прислівники у нас способу дії будуть давати саме характеристику дії. Це потрібно розуміти, щоб ми з вами чітко знали. Ага, це прислівник, це прикметник. Так набагато нам буде легше з вами е, розуміти саме оцю граматику, яка нам потрібна для того, щоб ми з вами правильно вміли розмовляти. І дивіться, друзі, у нас прислівники способу дії, так, зазвичай утворюються за допомогою ly, закінчення ly. Тобто у нас є прикметник, якийсь є прикметник slow, так, повільний. Якщо ми хочемо сказати повільно, що все, що нам потрібно зробити, це додати ось це закінчення ly до нашого прикметника slow. І у нас виходить з вами слово slowly. І в нас вийшло з повільний, вийшло повільно. Так, так, так само, як і в українській, у нас змінюється. Є прикметник повільний, але щоб сказати, хлопець біжить як повільно, ми повільний змінюємо на повільно. Так? І відповідно те ж саме в англійській мові потрібно це слово якось має змінювати, щоб ми не казали, хлопець біжить повільний, нам потрібно сказати, хлопець біжить повільно. От щоб зробити повільно, ми, у нас є ly, і ми ly додаємо до більшості прикметників. Був прикметник slow, додали ly, у нас вийшло slowly. І все, у нас тепер є наш прислівник, і ми можемо сказати, хлопець біжить там повільно. Да? Давайте подивимося на наші приклади. Приклад один. John is slow. Ми бачимо, що Джон повільний, так, slow у нас з вами прикметник. Прикметник чому? Тому що він дає характеристику кому? Джону. Джон є який? Джон є повільний, так? Але якщо ми з вами візьмемо і додамо з вами закінчення ly ось тут, так, ми у нас буде вже прислівник. І ми можемо сказати John speaks slowly. Ми бачимо, у нас тут є John, у нас є speaks, так, дієслово. І у нас вже slowly буде не прикметник, а прислівник, тому що воно вже буде давати характеристику нашому дієслову. Джон говорить як? Повільно, так, і тому у нас це наш прислівник, тому що дає характеристику нашому дієслову. John speaks slowly. А тут John is slow. І так от це відрізняється. Якщо немає закінчення ly у прислівників способу дії, значить це прикметник. І ми кажемо John is slow. Але якщо ми кажемо, що Джон, Джон говорить повільно, ми маємо зробити з цього Нашого прикметника прислівник, так? За допомогою ly. І ми кажемо John speaks slowly. І наш другий приклад. He is a bad player. Ми бачимо, що bad у нас виступає в ролі прикметника, тому що дає характеристику іменнику. Гравець який поганий, так? Але якщо ми, друзі, з вами скажемо he played badly, ми додали з вами ly сюди, так? І у нас тут бачимо, що з'явилося дієслово played, грав в минулому часі, так? То слово badly вже дає характеристику, як він грав, так? Він грав як? Погано. І ось таким чином, друзі, в принципі, це все, так? Нічого теж нема такого супер особливого чи важкого, щоб зробити нам прислівник, ми беремо наш прикметник, і ми з прикметника нашого робимо, додаємо ly, і у нас виходить наш прислівник. І ми кажемо he played, він грав як, хочемо сказати погано. Є у нас, ми знаємо прикметник bad, поганий. І ми, щоб, щоб сказати погано, просто додаємо ly і кажемо he played badly. Так само є у нас, наприклад, слово easy, легко, щоб ска-, так, легкий. Щоб ска-, зробити прислівник, ми кажемо easily, так, легко. Є у нас careful, обережний. Щоб зробити обережно, ми кажемо carefully. Да, тобто просто додаємо з вами ly, і таким чином ми утворюємо наші прислівники. Але є теж, як завжди, певні винятки, слова, які можуть вживатися як прислівники, так і прикметники, не змінюючи ніяких закінчень. Це такі слова, наприклад, як hard, fast, late, early. Такі найбільш популярні слова. І цих чотири слова, так, вони вживаються як прикметники, і так і прислівники. Тобто, якщо ми, ми хочемо сказати, що у Джона важка робота, ми скажемо John has a hard work. Так, a hard work – це буде, ми даємо характеристику іменнику. І так само ми скажемо, що Джон працює важко. Ми скажемо John works hard. Так, ми не будемо, у нас це слово буде як і прикметник, так і прислівник. Так само ми скажемо he is a fast runner, він швидкий бігун, так, і ми скажемо he runs very fast, he can run very fast, він може бігти дуже швидко. І таким чином ці слова у нас не будуть змінюватись. Нам в цих, в цих слів не буде додаватися ні закінчення ly, нічого, вони будуть у нас вступати як в ролі прикметників, так як і в ролі прислівників. Оце, друзі, є такі певні винятки. Друзі, а зараз ми переходимо до нашої одної з основних комунікативних цілей, це навчитися порівнювати прислівники. Пам'ятаєте, ми наводили з вами такий приклад, що ми казали, ви стоїте з компанією своїх друзів, і там хтось біжить на перегонки, так, і ви дивитесь, і ви кажете, о, дивіться, там син біжить швидше, ніж його батько. І щоб нам сказати ось таке, здавалось би, просте речення, син біжить швидше, ніж його батько, нам треба навчитися якраз утворювати порівняння, так навчитися порівнювати прислівники. І якраз ми з вами зараз навчимося це робити. Коли на попередньому уроці ми, друзі, з вами розбирали прикметники, ми казали, що якщо в нас є, так, якщо не вдаватися в подробиці, якщо в нас є односкладове слово, там де тільки один склад, То у нас порівняння, у нас є вищий ступень порівняння і найвищий. Вищий ступень порівняння – це коли ми порівнюємо одні речі з іншими, так? Це коли ми кажемо, от якраз наш, наш приклад, що він біжить швидше, ніж його батько. Ми порівнюємо те, як він біжить, з кимось іншим. Він біжить швидше, ніж хто, ніж його батько. Це називається вищий ступень порівняння. Але якщо ми хочемо сказати, він біжить найшвидше, так? То це вже буде найвищий ступень порівняння. А оце наші прислівники. В прикметниках у нас там було, наприклад, вищий за його брата, і він найвищий в своєму класі. Пам'ятаємо, що слова fast і hard, я щойно записував їх тут як винятки, так, вони в нас утворюються як прикметники, так і прислівники. І тому у нас різниці з вами не буде, чи це прислівник, чи це прикметник, вони будуть утворюватися однаково. І тому ми просто можемо згадати, як утворюються ступені порівняння прикметників. Ми казали, що якщо, наприклад, він є швидкий, чи він, наприклад, швидший, так, то ми просто додаємо, щоб зробити вищий ступень порівняння, закінчення E R, так, E R, E R англійською, так. Деколи я кажу на український манер, тому що пояснюю українською. Faster, ми додаємо закінчення E R. А щоб зробити найвищий порівня-, ступень порівняння, сказати, що він біжить, що він найшвидший, так, ми скажемо the fastest, ми додаємо з вами артикль the і кажемо і плюс закінчення E S T, the fastest. He is the fastest runner, він найшвидший бігун, да, це якщо прикметник. Але ми казали, що у нас слово fast і hard, це так само у нас будуть як прикметники, так і прислівники. Ми нічого не змінюємо, не додаємо. Тому у нас правило підходить до, так само буде і до прислівників. Тобто, якщо прислівники, такі як fast, hard або інші односкладові прислівники, які ніяк не будуть змінюватись, то ми утворюємо за таким самим способом, як і прикметники. Ми додаємо E R і плюс додаємо з вами артикль the, fastest. До речі, артикль the fastest ми можемо трошки, коли ми говоримо про прислівники, взяти в дужки, і я зараз поясню чому. І у нас виходить, що у нас так само, як і прикметники. He is the fastest, так? He is the, this is the hardest thing. І ми так само, за такою самою, самою аналогією, як і прикметники, утворюємо наші прислівники. У нас зараз, друзі, тут є приклади, ми ще більш детально це розберемо на нашому, на наших прикладах. І ми повертаємося до того, що ми казали про прикметники. Коли у нас є, друзі, двоскладові слова, так? Тобто не один склад, а двоскладові. І виходить так, що ми з вами казали, щоб зробити з вами у нас, щоб зробити з вами прислівник, ми маємо в більшості випадків, ми будемо додавати закінчення ly, так? І виходить так, що навіть якщо у нас вже слово було односкладове, якщо ми додаємо закінчення ly, то воно ніби вже стає двоскладовим, і у нас буде вже в більшості випадків попадати в цю категорію двоскладові. А двоскладові, ми знаємо, ступені порівняння двоскладових прикметників утворюються трошки по-іншому, так? І давайте згадаємо, як утворюються у нас ступені порівняння прикметників, коли там є більше, ніж два склади. Більш детально ви так само можете подивитися в попередньому відео, так?
У нас було, наприклад, є таке слово careful, обережний, щоб сказати обережніший, да, людина є обережна, є обережніша і є найобережніша людина, так? У нас є слово careful, щоб зробити ступень вищий порівняння, якщо у нас тут два склади є, то ми вже не будемо казати carefuler, да, чи the care, carefulest. Ми додаємо з вами more, так, більш, і, і вже просто кажемо careful, він ніби буде більш, так само в українській, може, в українській мові ми так само можемо сказати обережніший і можемо сказати більш обережний, так? І от в англійській мові, щоб не було такої нагромадженості букв, так, звуків, то ми додаємо more, more careful, він більш обережний, наприклад. І таким, таким способом ми утворюємо з вами ступень, вищий ступень порівняння прикметників, коли ми порівнюємо одні речі з іншими, або одних людей з іншими, або одну, ну, тобто характеристику одних людей з характеристиками іншими людьми. Ми можемо сказати he is more careful than his brother. Він більш обережніший, ніж його брат, наприклад. Да? Тобто ми порівнюємо. А якщо ми хочемо сказати, що він найобережніший серед своїх там братів чи серед свого, в своєму класі, то ми з вами додаємо the most, так? The most, найбільш. І тут уже так само лишаємо це слово найбільш обережніший. А оце, друзі, ми утворюємо так наші прикметники, так? І, а оце нам потрібно, тому що у нас по прислівникам майже нічого не буде змінюватись. Тут взагалі у нас нічого не змінюється, коли односкладові слова, так? А якщо двоскладові слова, то ми знаємо, що ми маємо до нашого прикметника додати закінчення ly, так? І якщо ми візьмемо слово careful, якщо ми, це наш прикметник, обережний, так, він є обережний, він обережний. Ми це характеристику дає кому? Йому, наприклад, Джон обережний. Характеристику іменника, значить це прикметник обережний. Щоб зробити з нього прислівник, в українській мові, наприклад, він скажемо, він а, там біжить обережно, так? То у нас вже, бачите, обережний змінюється на обережно. В англійській мові ми щойно з вами казали, щоб зробити так, ми додаємо закінчення ly. І відповідно у нас вже слово буде не careful, а carefully. У нас з'являється тут carefully на кінці, так? Друзі, але це нічого не міняє, тому що все одно у нас тут слово двоскладове, мається не двоскладове, двоскладове і більше, да? Двоскладове і більше слова. І у нас виходить слово carefully. І відповідно це вже наш прислівник обережно. І ми хочемо сказати, що він ходить, наприклад, там більш обережно, або робить якусь дію там більш обережно, да, неважливо. То ми так само, як і прикметник, будемо за такою самою аналогією будемо з вами робити ці ступені порівняння. Просто єдин, один єдиний нюанс у нас е, той, що у нас тут буде ly на кінці. У нас було careful, а тут буде просто more carefully. Так?
More carefully, щоб сказати найбільш обережно, так, найобережніше, то ми скажемо the most carefully, так? Ми скажемо most carefully. Так само тут я взяв в дужечки, так, the most carefully, поясню чому. Зазвичай просто, коли ви будете дивитися якісь пояснення в підручниках, чи просто або взагалі це the не використовують, або використовують в дужечках, і такого зрозумілого пояснення нема, ми зараз спробуємо в цьому розібратися. Так само у нас є слово beautiful. Beautiful – це прикметник гарний, так, гарний, гарна, дівчина гарна, вона гарна, she is beautiful. Якщо ми хочемо сказати, що вона більш гарніша, або вона за там свою сестру, наприклад, ми скажемо more beautiful, she is more beautiful than her sister. Так, ми кажемо more beautiful. А якщо вона каже, вона сама найгарніша в класі, ми скажемо the most beautiful. Це наш прикметник, так? Щоб зробити наш з вами прислівник, ми маємо додати на кінці ly. І тоді вже у нас буде не beautiful, а буде beautifully. Beautifully. І відповідно ми вже просто так за такою самою аналогією, тільки просто у нас слово beautiful вже буде beautifully, да, наш прислівник. І ми кажемо beautifully, more beautifully і the most beautifully. І давайте, давайте, друзі, вже подивимося більш детально на прикладах. От візьмемо наше слово fast, так, наше перше слово, і ми наш перший приклад. Ми хочемо сказати, що він біжить швидко. Ми скажемо he runs fast. He runs fast. Так? Ми просто використовуємо, ми казали, що fast у нас використовується як прикметник, так і використовується і прислівник, і так, і так. Тому у нас тут нічого не змінюється. Так, ми не будемо казати fastly, ми просто кажемо he runs fast. Якщо ми хочемо сказати, що він біжить швидше, ніж його брат, ми скажемо he runs faster than his brother. Так само нічого не змінюється, тому що у нас це слова відносяться до першого складу, так? І ці слова як fast і hard, у нас ми казали, що це як прислівники, так і прикметники. Тому у нас тут цей перший приклад відбувається за такою самою аналогією, ніби слово fast у нас як прикметник, да? Те, що ми вчили на попередньому уроці. Взагалі нічого не змінюється, така сама аналогія. І ми кажемо he runs faster than his brother. Так, ми, ми, ми на слово односкладове, тому коли ми порівнюємо вищий ступень порівняння, ми додаємо просто E R закінчення. He runs faster than his brother. Якщо ми хочемо сказати, що він біжить найшвидше, наприклад, зі своїх, своїх, зі своїх всіх друзів, то ми скажемо he runs the fastest. І тут, друзі, є нюанс щодо прислівників. Якщо в прикметників ми можемо сказати he is the fastest runner, ми будемо завжди використовувати з вами артикль the. Так? Ми можемо завжди так сказати. He is, ми маємо завжди так сказати. He is the fastest runner, він найшвидший бігун. То тут є нюанс, є момент, коли ми можемо не використовувати наш означений артикль the. Коли? Значить, коли у нас тут завжди має бути контекст. Якщо, наприклад, ми хочемо сказати, що він біжить найшвидше, і ми маємо на увазі, ми порівнюємо, так, у нас завжди є порівняння, він біжить як? Він біжить найшвидше серед всіх своїх друзів. Ми порівнюємо його зі, зі всіма, з їхнім, з його друзями, так? То в такому випадку нам артикль the потрібен. Ми скажемо he runs the fastest of all his friends. Це наш контекст такий.
Але якщо ми його ні з ким не порівнюємо, а хочемо просто сказати, що він, наприклад, біжить найшвидше, коли він добре відпочив. Так? Тобто у нас немає, виходить, порівняння з іншим, немає порівняння з якимось з іншими людьми, ми його не порівнюємо. Ми просто кажемо, що от у нього є така здатність бігти швидше, коли він добре відпочив. Немає порівняння так. Тут немає порівняння так. То в такому випадку у нас вже не буде тут артикль the, не буде. Here, ми, ми просто скажемо he runs fastest when he rested well. Він біжить найшвидше, так? Все одно у нас найвища ступень порівняння, але ми не порівнюємо його ні з ким. Ми просто кажемо he runs fastest when he rested well. І тому в підручниках ви бачите, що беруть ось так в дужечки це the. Тому що коли у нас є порівняння, він біжить найшвидше, і у нас завжди має бути контекст якийсь, так, то ми скажемо he runs the fastest of all his friends. Ми порівнюємо. Тоді потрібен означений артикль the, так само, як і в найвищому ступені порівняння прикметників. Якщо ми його не порівнюємо, а порівнюємо ніби між тільки з самим собою або просто з якоюсь ситуацією, де він краще щось робить, як тут he runs fastest when he rested well, то в такому випадку нам вже артикль тут не потрібен. Але я думаю, носії мови взагалі не будуть використовувати ні третє речення, ні четверте, тому що воно виходить трошки нагромаджено. Вони просто, наприклад, скажуть he's the, he's the fastest runner, він найшвидший бігун. Вони це речення перероблять більш в прикметник. Так, не будуть казати, що він біжить найшвидше, а скажуть, що він найшвидший бігун. Просто така є тенденція в англійській мові. І давайте подивимося з вами на друге речення. She sings beautifully. Ми бачимо, що у нас тут beautifully, уже у нас буде більше, ніж два, два склади в цьому слові. І ми бачимо, що у нас цей прислівник був утворений від прикметника beautiful. І ми кажемо beautifully, у нас тут з'явилося наше ly. Так, ми бачимо, що це прислівник. І у нас прислівник вже дає характер, характеристику нашому так дієслову. Вона співає як гарно. She sings beautifully. Добре, є у нас таке речення, воно граматично правильне. У нас є дієслово, ми з дієсловом використовуємо не прикметник, не beautiful, так? Ми не кажемо she sings beautiful. Неправильно, тому що beautiful ми знаємо, що це прикметник. Відповідно, щоб зробити прислівник, ми додали закінчення ly і зробили правильне граматичне речення She sings beautifully. Є, супер, друзі. Тепер ми хочемо навчитися порівнювати з вами, так? Ми знаємо, що якщо у нас було б beautiful, то ми просто сказали more beautiful, да, якщо це був прикметник. Тут така сама історія, крім того, що ми будемо використовувати вже прислівник з закінченням ly. Якщо ми хочемо сказати, що вона співає гарніше, ніж її сестра, то ми вже будемо, так як у нас слово більше двох складів має, так, або двоскладове, ми будемо використовувати more для порівняння. І ми скажемо she sings more beautifully, she sings more beautifully than her sister. В принципі, так само все дуже просто. Така сама аналогія, як у нас було в попередньому уроці про прикметники, що якщо у нас слово двоскладове, ми кажемо more beautiful. Тільки тут замість beautiful ще на кінці у нас ly, тому що це прислівник. She sings more beautifully than her sister.
І тут третє і четверте у нас така сама історія. Ми скажемо she sings the most beautifully of all her classmates. Вона співає найгарніше з усіх своїх однокласників. Тобто ми її порівнюємо, да? У нас є контекст, якийсь має бути контекст, вона співає найгарніше. Найгарніше серед кого? Серед всіх її однокласників. Якщо у нас є такий контекст, так, або він, в принципі, може бути так опущений, то ми будемо сказати she sings the most. У нас буде the most, буде у нас з нашим артиклем означеним the. She sings the most beautifully of all her classmates. Так само закінчення ly і буде the most beautifully. Але ми так само можемо опустити це закінчення, так не вживати, якщо у нас є, коли ми говорили про таку ситуацію, коли ми не будемо її порівнювати ні з ким, а просто будемо казати, що в якихось ситуаціях вона може співати краще. І в такому випадку ми пропустимо. Ми скажемо she sings most beautifully when she is alone. Вона співає найгарніше, коли вона наодинці, так? І в такому випадку, друзі, бачите, she sings most. Ми можемо тут пропустити і взагалі не використати цей наш артикль the. Так, ми можемо просто сказати she sings most beautifully when she is alone. Тому що немає порівняння. Якщо ми кажемо, що вона найгарніше співає серед усього свого класу, серед всіх своїх однокласників, у нас є порівняння, ми маємо використати наш означений артикль. А коли ми просто кажемо, що вона співає найгарніше, коли вона там наодинці, або коли вона відпочила добре, або ще щось, ми її не порівнюємо, а просто кажемо, в якійсь ситуації вона це робить краще, то ми з вами скажемо she sings most beautifully when she is alone без означеного артикля. Ось, друзі, така наша історія з прислівниками. Вони дуже схожі до ступенів порівняння прикметників, тому добре розбиратися як в прикметниках, так і в прислівниках, тому що ці дві теми йдуть разом, так? І так само пам'ятаємо, що сьогодні ми детально розібрали прислівники способу дії, а насправді прислівник – це тільки один із типів прислівників. На початку ми за допомогою гарної мнемотехніки запам'ятали з вами, що є п'ять основних, як мінімум, типів прислівників, так? Запам'ятали ми за допомогою мнемотехніки, де в нас був майстер Дзен, і він казав very well, be always here and now. Запам'ятавши цю фразу, ви собі зможете завжди утримувати в пам'яті і знати, які є п'ять основних типів прислівників. А спосіб прислівники способу дії – це тільки один з типів. Плюс, друзі, для того, щоб у нас була гарна розмовна англійська, нам потрібно знати не тільки прислівники способу дії, або було б добре, як мінімум, ще ознайомитись з прислівниками частотності. Так? Це урок двадцять три наш, який у нас був, що ми маємо знати, як правильно використовувати, які вони, як, як правильно використовувати ці прислівники частотності в реченні, яке, яке місце вони будуть займати в реченні, тому що це важливо для того, щоб ми з вами грамотно говорили. І ось, друзі, це був наш такий урок по прислівникам. У нас попереду ще будуть цікаві, важливі уроки. Продовжуйте дивитись цей курс далі, якщо вам цікаво. Вам всього саме найкраще. До побачення!